Очевидно, що контрнаступ складний, адже росіяни, на жаль, мали змогу підготуватися. Давайте трошки пройдемося по напрямках. Я знаю, що ви часто буваєте на лінії фронту. То яка там ситуація наразі, наприклад?
Складна, тому що південний напрямок, там, де у нас іде контрнаступ, він дійсно замінований в багато рядів, скажімо так. Там є багато різних ліній оборони, по деяких напрямках до 5. І це дуже складно прочавити їхню оборону, яку вони будували 9 місяців. 9 місяців на Запорізькому напрямку не рухався фронт. У них було достатньо часу для того, щоб збудувати фортифікаційні споруди, яких, я думаю, що не бачили взагалі історія війн, тому що навіть під час Другої світової такої кількості фортифікацій, такої кількості ліній оборони, ну, майже не було. Тому дійсно складно просуватися вперед, але незважаючи на це, ми все одно йдемо вперед, ми все одно сотнями метрів, але забираємо назад свої території. Зараз, я би не так сказав, відбувається більше умовно підготовчий етап, тому що основна робота зараз йде по техніці противника. Ми максимально вибиваємо зараз артилерійські засоби їхні, тому що це війна все ж таки більше артилерії. Вони втрачають 20, іноді навіть 30 орудій щодня, завдяки нашим хлопцям та дівчатам, вмілим їх діям. Ми вибиваємо їхні логістичні ланцюжки, ми вибиваємо їхнє ППО для того, щоб простіше було рухатися пізніше. Якщо говорити про східний напрямок, то там є намагання ворога йти в наступ на Куп'янському напрямку. Це вони роблять для того, щоб відволікти наші зусилля. Але ми розуміли абсолютно чітко, що вони будуть намагатися розпорошити наші сили на якихось інших напрямках, тому там у нас є досить сильна ешелонована оборона і ворогу не вдається просунутися. Там, більш того, якийсь там стратегічний задум вони не отримують від Куп'янського напрямку, якщо там навіть їм вдасться прорватися, але цього їм не вдасться. Ми зі свого боку контратакуємо на Бахмутському напрямку, і це також важливий для нас напрямок і важливе місто, тому що повернення під контроль Збройних сил України Бахмуту – це не тільки оперативна перемога на цьому напрямку, но і політична. Я думаю, що політичний удар буде завданий Кремлю і Путіну, який так багато сил і людей поклав на захоплення цього міста. Ось така зараз приблизна ситуація по напрямках, по контрнаступу і по східному напрямку.
Ну, на думку численних військових експертів та західних медіа, які активно пишуть про війну, основний удар ЗСУ все-таки на півдні розглядається.
На сьогодні контрнаступ іде і на півдні, і на Бахмутському напрямку.
Ну, мається на увазі на півдні, аби перерізати постачання і вийти на перешийок до Кримського півострову. Ось так, наприклад, пишуть численні військові експерти.
Це одна з тактичних задач. Задля дальшого наступу так потрібно перерізати суходольний коридор, який йде від Ростовської області до Криму, і з Криму, ну тобто ось цей шлях, через який, власне, і постачається основна кількість і боєприпасів, і техніки, і людської сили противника.
Якщо можна про це говорити, наскільки ЗСУ приблизилися і до якої лінії оборони, адже теж була численна інформація, що дійшли до п'ятої лінії оборони, здається, до четвертої, до основної, тобто незрозуміло, скільки тих ліній оборони там є, от ви кажете, їх є п'ять, здається, а то до якої дійшла наша армія і взагалі наскільки ми просунулися вперед по півдню, наприклад?
По-різному, тут різні, на різних напрямках різна кількість оборони, тому що це такий, знаєте, ну, умовно кажучи, оперативна розвідка. Ми розуміємо, що ось тут біля населеного пункту, наприклад, Роботино, перша лінія, за населеним пунктом інша лінія. Там приблизно ми розуміємо, що далі йде також. Кожне окреме місто, наприклад, Токмак зараз також повністю оточений траншеями, фортифікаційними спорудами. Тобто тут сказати якусь конкретну кількість і скільки вже пройдено неможливо, тому що в кожному конкретному напрямку це ну, окремі задачі ставляться для наших підрозділів, для бригад, і вони просувають. Знову ж таки, передують цьому всьому величезні мінні поля, і за нашими даними, за перехватами, за перехопленнями росіян, вони використали там десятки тисяч мін на дуже невеличкому напрямку. І це величезна проблема, яку зараз ми вирішуємо різними шляхами. Ось це, мабуть, що найперше, що зараз потрібно робити.
Ну, очевидно, Україна очікувала такого захисту ворога від нашого наступу, адже всі знали, що Україна збирається відвоювати окуповані території. Чи навпаки ми не розуміли, що вони укріпилися аж так сильно?
Звісно, що ми розуміли, що є певні фортифікаційні споруди, певне бригадування, але все одно багато чого виявляється чи викривається при якраз таки бойових діях. І тут тієї кількості мін не тільки протитанкових, протипіхотних і інших, ну, важко було навіть уявити, які вони, ту кількість, яку вони зараз використовують.
Ну, наскільки я правильно розумію, вони замінували ці свої лінії оборони, але якщо українська армія прориває першу, другу і, дай Бог, решту, то далі вже немає мінних полів і очевидно, що ворог не встигне так швидко щось збудувати, аби зупинити цей наступ.
Абсолютно вірно. Тобто тут після найскладніше це перші 20, може 30 кілометрів, які просто перекопані траншеями, дотами, дзотами, ВОПами і так іншим. І далі, коли ми просунемося, протиснемо саме цю першу лінію оборони, звісно, що там в тилу вони не мінують свої шляхи, не мінують, поки не будуть відходити. Але коли будуть відходити, у них не буде стільки часу для того, щоб замінувати так, як вони замінували зараз. Тому дійсно далі, коли ми вийдемо на оперативний простір, далі просування вже будуть не десятками або сотнями метрів на день, як ми зараз просуваємося, а кілометрами, може й десятками кілометрів на добу.